Так, до нас вмикається депутат Львівської обласної ради Назарій Островський від Галицької партії. Пане Назарію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Так, ну, ви знаєте, важливе питання і позачергова сесія. І риторика депутатів те, що ну, у вас, якщо не погано, то абсолютно відсутня комунікація із тими, хто скликає сесію і виносить такі доленосні рішення, що стосується реформи профтехосвіти. І я би запропонувала нашим глядачам і послухати ваші запитання до виступаючого, до керівника департаменту освіти, і потім ви прокоментуєте, поговоримо про ваші думки і ваші враження.
Вона буде впорядкована, якщо будуть врегульовані всі ті підстави, будуть визнані, що вони є, десь суди ще тривають, десь є, ну, різні є обставини.
Ой, то не то.
Власне, тому ми йдемо, процес передачі розбили на три хвилі, і у вас сьогодні на розгляді є перша хвиля.
Дякую, будь ласка, Зубач.
Зворотньо хочу подякувати, пане Олег, що намагаєтесь бути культурним. Ще бачу, ви великий дипломат, тому що не відповіли на питання, тому уточнюю. Скажіть, будь ласка, скільки в бюджеті області на 2024 рік передбачено коштів на розвиток профтехосвіти без врахування будь-якого зовнішнього фінансування грантодавців чи когось іншого? Дякую.
Приблизно поза 300 мільйонів.
Дякую. Будь ласка, Островський.
Назарій Островський, фракція Української Галицької партії. Пане Олеже, я тут, от в куточку. Там. Пане Олеже, ну найперше хочу відмітити, на мою думку, комунікація з боку департаменту з депутатами по цьому питанню є вкрай незадовільною, тому що дуже багато питань, які взагалі зараз постали, їх можна було уникнути шляхом нормальної людської комунікації, якої, на жаль, не було. По-друге, хочу запитатися вас. На крайній сесії 28 грудня Радою був проголосований мій депутатський запит до вас конкретно. І цей депутатський запит стосувався ситуації, яка відбулася в селі Червоному, в училищі, вище технічне училище, побиття студентів, старших курсів, молодших. Всі ви бачили це відео, яке гуляло інтернетом. На жаль, я жодної відповіді не отримав. Для мене це є обурливо, тому що 30 днів пройшло, і депутатський запит, проголосований Радою, не отримав ти жодної відповіді. Ну це якийсь абсурд насправді. Для мене це якось навіть неприпустимо.
Але попри це, хотів би вас запитатися, отже, відповідь на мій депутатський запит, який стосується, зрештою, і всіх інших закладів освіти. Які дії вчиняються вами або були вчинені вами для того, щоб запобігти такому явищу, як булінг в закладах середньої технічної освіти?
Та пусть буде в тіні. Ну добре, щось там буде що це що. Добре.
Тому що оця ситуація з червоним, вона показала тільки вершину айсберга. Насправді ситуація є кричуща, особливо в області. Рава-Руська, Олесько, Золочів. Я можу там перечислювати вам дуже багато тих закладів, де анонімно до мене надходили різного роду повідомлення про те, що цей булінг має системне явище. Отже, я від вас не отримав такої відповіді, прошу цю відповідь надати зараз тут, якщо ви не маєте це на запит. І друге питання, хотілося б бачити якийсь план дій. Ви берете, знову ж таки, ми беремо зараз комунальні заклади в комунальну власність, я підтримую цю ідею, але мені би хотілося зрозуміти, які кроки ми будемо робити для того, щоб оцю ланку середньої освіти вивести з того стану стагнації, в якому вона перебуває. Тому що школа отримала реформи, університети отримали реформи, а тут ми, на жаль, стоїмо на одному місці, і це дуже, дуже поганий приклад. Тому прошу дати відповідь на ці питання. Дякую.
Пане Назаре, якщо вам не дали відповіді, я зараз це з'ясую після сесії, і винні точно будуть покарані.
Догану вигнати точно.
Це точно виганяти не будемо, тому що, повірте, люди, які отримують зараз 9 тисяч, 7 тисяч зарплати, вони самі йдуть. Тому важливо їх все-таки втримати, той, хто є кваліфікований.
А, дякую.
Друге питання. Там була вжита низка заходів, і останнє, що було, там був поміняний керівник закладу, зараз новий ВО. В тому числі по всій системі були відповідні доручення.
Ну, просто поділюся своїми враженнями від того. Ну, в мене складається враження, що депутатів обласної ради не треба. Ну, все вирішують за вас. Все вирішує апарат Львівської обласної державної адміністрації і, не знаю, там апарат, напевно, обласної ради, тому що немає відповіді на запити по такому кричущому факту, як побиття студентів, знову ж таки, в профтехучилищі. Ну і про те, і далі так само виникають питання, добре, перейняли майно, землю, власність, там 18 закладів сьогодні, наступна буде черга, потім ще одна, як повідомили спікери. Але є в мене, от особисто в мене побоювання, що буде з тим майном, коли немає чіткої стратегії і нема абсолютно жодної комунікації із депутатами.
Добрий вечір, студія, глядачі. Ну, найперше, напевно, варто розділити це питання на кілька питань. Давайте щодо мого виступу і спічу. Щодо комунікації, так, я вважаю, що ця комунікація в цій конкретно ситуації, не тільки я вважаю, коли я в кулуарах спілкувався з депутатами з різних депутатських груп і фракцій, то зі мною цілком погоджуються в цій ситуації, що Питання профтехів, воно було настільки довго мусолилось, так? Давайте почнемо з того, що це питання мусолиться вже кілька років ще з попередньої каденції, так? І, відповідно, постійно оці якісь протистояння другого і третього поверху, протистояння Винниченка з площею Ринок, вони завжди брали в заручники ці заклади профтехосвіти, і насправді чисто формальне рішення Кабміну, яке було ще в 2017 році, який чітко сказав, що заклади профтехосвіти мають бути під керівництвом області. Крапка. Є Кабмін, який чітко про це сказав. І це все питання, <coughs> перепрошую, 5 років мусолилось. От, тому, можливо, в частині цього була оцей провал комунікації. Бо для мене було дуже важливим, щоб для мене, ну, прийшло обидві сторони і пояснили як депутату, чому, наприклад, важливо передавати або чому не важливо передавати. Я не є експерт в галузі освіти, взагалі не є експерт. Доводиться мені цим експертом десь чуть-чуть, ну, в лапках експертом ставати, бо оця ситуація, яка була в селі Червоне, знову ж таки, не було де розібратися, я поїхав сам в це Червоне, поїхав, розібрався, прочитав, поспілкувався з керівником, поспілкувався з тими студентами, поспілкувався з викладачами, вихователями, майстрами, склав для себе якусь картинку в голові, склав якийсь перелік дій, які можу я зробити як депутат на своєму місці для того, щоб запобігти цій ситуації, і почав ці дії робити. Так? От, але це окрема історія, це моя ініціатива персональна. Та? Я є депутат на громадських засадах, я не отримую за це заробітну плату, як, наприклад, департамент освіти, який має в собі цілий штат і який мав би на ці справи реагувати. Але повернусь до питання комунікації. Так, я вважаю, що комунікація була провалена, я про це сказав, тому що не було донесено інформації, не було прокомуніковано, не було прояснено, не було зібрано круглого столу одного, другого, п'ятого, десятого, за яким би винайшли би якусь спільну консенсусну думку. Так, для мене особисто, вкрай особисто, як для депутата, не політичні мотиви, які переслідують ті чи інші табори в гонитві чи за майновими комплексами, чи за якимось адміністративним ресурсом. Давайте будемо також відвертими, так, коли йде мова про ці комунальні заклади. Для мене важливо, який результат ці комунальні заклади будуть давати. Я вже сказав в своєму виступі, профтехосвіта в Україні – це є середня ланка, яка в стані стагнації 30 років. Жодного розвитку. Я навчався в коледжі, в Бродівський педагогічний коледж, на той час це був Бродівське педагогічне училище, що так? Я прекрасно розумію зсередини цю систему. Я вчився в цій системі. Я розумію прекрасно, що як ця система виглядала 25 років, коли я вчився тому, так? І як вона виглядає зараз, коли я приїхав, приміром, в Червоне і подивився на цю систему зсередини зараз. Нічого не змінилось. Ну, якщо змінилось, то якісь дуже фасадні реформи, дуже фасадні якісь історії. Так? Але якщо говорити про якусь справжню реформу цієї середньої технічної ланки освіти, то її немає. Сьогодні в залі колеги-депутати також дуже слушно говорили, як може викладач, майстер технічної спеціальності, приміром зварювальний, так, який отримує 8 тисяч гривень зарплати, А на ринку його професія в місяць вартує мінімум $1000. Де ми знайдемо професійних кадрів? Чому це питання, ніхто про нього не говорить? Чому це питання не піднімають на обговорення? Третій момент. Я підприємець, приватний підприємець. Я працюю в галузі будівництва. Я безпосередньо постійно стикаюся з катастрофічним браком професійних кадрів середньої ланки. Це інженери, це майстри, це люди, які вміють робити руками. Це якраз люди, які мали би випускатися з таких закладів. В нас тотальна проблема в цьому, у нас тотальна нехватка цих кадрів. На жаль, про це дуже мало говорять. На жаль, про це не говорять. Говорять про майнові комплекси, говорять про керівників. Так, завуальовано, хтось про це хоче говорити, але мені здається, ми дуже змістили акценти в тій справі. І для мене особисто дуже розходиться в тому, щоб, власне, якість цієї освіти виростала. Тепер продовження вашого запитання щодо депутатів, з якими ніхто не рахується. Скажу вам відверто, що сьогоднішнє рішення, власне, і, зокрема, чому я голосував за, тому що в сьогоднішньому рішенні ми чітко поставили цю підпорядкованість депутатському корпусу, так? Тому що до сьогодні що я міг зробити? Я міг написати керівнику департаменту запит, на який він не відповів, і на тому ми всі забулися, так? І все. І решта я можу виключно як депутат обласної ради приїхати з візитом до керівника.
Ой.
Так, десь трошки перебив, так? Чути мене?
Так. Чути, чути.
Запитатися, добрий день, яка у вас справа, які у вас ситуація, але ніяким чином не впливати. Зараз все ж таки, як би там не було, обласна рада безпосередньо впливає на обрання керівника, бо це є 50 на 50, так? Обласна рада безпосередньо впливає на управління майном, так, і відповідно може задавати прямі запитання, бо це є чітка вертикаль обласної ради. І я, як депутат обласної ради, маю значно більший вплив на це. І гарантую, запевняю вас, що точно буду цікавитися всіма питаннями, які відбуваються, тому що для мене це є вкрай важливо. Я коротко розповім, чому мене зацепила ситуація в Червоному, так, тому що я в свій час, коли навчався в Рівному, я, правда, був в університеті, але вчився і проживав в гуртожитку.
Угу.
Я також став жертвою такого булінгу, мене побило двоє людей, розбили мені голову, так. Для мене це була насправді травма, в першу чергу, не фізична, а моральна, принизлива, тому що мене старший курс принижував. Але я вам скажу, я не мав тоді нагоди і можливості до кого постукати і в кого шукати захисту. Тому що ця система, вона була усюди по вищих учбових закладах в той час, коли я навчався в університетах. Ця дідовщина, ця посвята в студенти, в гуртожитки і тому подібне. І якщо в університетах ця ситуація більше-менше вже вирівнялась, то профтехосвіта, вона абсолютно по всій області є оці дзвіночки про те, що це системне явище, це постійний характер носить, це покривається викладачами, на жаль, так, з тих чи інших мотивів і причин. І відповідно з цим треба розбиратися і працювати.
Можливо, ви зараз дасте якісь уточнюючі запитання.
Це як так. Це як одна із проблем, дуже, дуже важливо і дуже добре, що про це зараз говорять, про булінг. І дякуючи тому, що це відео потрапило в мережу, були покарані і самі винуватці, і, власне, і адміністрація закладу. Але я от про інше. Ну, сьогодні так само от це питання розглядалося в контексті, і ви згадали конфронтації між обласною військовою адміністрацією і міською радою. Львівська міська рада претендувала на заклади середньої профтехнічної освіти, які є на території Львівської громади. Скажіть, чи вам відомо як депутату, чи хоч одна громада виявила бажання взяти у комунальну власність майно чи профтехзаклад, який є на території Львівщини? Напевно, що ні.
Дивіться, мені невідома ця інформація. Я не можу казати так чи ні, тому що я повторюсь, типу, я не мав нагоди вивчати докорінно це питання, але знову ж таки, <coughs> перепрошую, постає питання, чому громада має ініціювати таке питання? Якщо є чітка вертикаль державна, є Кабінет міністрів, який чітко сказав, що заклади професійної, технічної, середньої освіти мають бути під юрисдикцією обласної ради, не міської ради, не міської ради в області, міста в області, так, а обласної ради. Ну, для мене воно якось трошки є нелогічним, як мінімум. Але хоча я маю свою думку стосовно міста, але продовжуйте ваше запитання, я думаю, я дам ще зараз репліку.
Так, ну от, власне, чи зголосилася якась із громад взяти на баланс чи якось співфінансувати профтехучилище, яке знаходиться в них на балансі? Але мої особисті спостереження, от це про те, що ви говорили, що немає бачення, немає стратегії озвученої і в депутатів в залі, і це було абсолютно очевидно, не було розуміння, а чи є у департаменті освіти обласної військової адміністрації бачення і стратегія розвитку цих профтехзакладів. Натомість Львівська міська рада комунікацію таку веде, і інформація є. І я бачу чітко, вони бачать те, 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 і якісь є напрацювання. От.
Я з вами погоджуюсь повністю, і тому і також справедливості ради варто відмітити, що міська рада провела значно кращу комунікацію. Та я був на одному з таких заходів, де представляли, напрацювали, були представники всіх закладів профтехосвіти міста, вони напрацьовували свої певні стратегії, ділилися проблемами. От, без сумніву, є пророблена ця робота.
Чи є стратегія в області? Так, ця стратегія є, вона була затверджена в 2021 році. Чи працює ця стратегія? Великий знак питання. Ми не можемо дати, ну, особисто я, давайте так, я не можу дати зараз відповіді на це питання, тому що, якщо говорити суб'єктивно, виключно мою думку, радше ні, ніж так. Але знову ж таки ми маємо це аналізувати по результатах, так? По результатах проробленої роботи, по деклараціях, які є в стратегії, і по результатах, які були. І знову ж таки повторюсь, зараз в нас, як в депутатів обласної ради, з'явилось значно більше інструментів питатися, а чи ця стратегія втілена в життя, чи не втілення. Давати запитання, наприклад, елементарне питання. Керівник Червонянського училища. Давайте, от поговорили про нього багато. Він зараз назначається в статусі ВО одним просто розчерком, підписом, указом голови департаменту.
Угу.
Так? Все. Нема комісії, нема думки громадськості, нема думки депутатів, нікого нічого не цікавить. І таких ВО в нас по області безліч. Тільки зі сьогоднішніх закладів, якщо не помиляюсь, там 6 людей було в статусі ВО. І знов таки, це ж величезна корупційна складова, величезний ризиковий момент, коли ніхто не впливає на призначення. Впливає на призначення одна людина в департаменті, ну або якийсь департамент, або якась група людей в департаменті. По яких критеріях вони це роблять, по яких відборах? Нема комісії, яка би могла чітко і конкретно призначити цю людину, а потім і питати цієї людини. Давайте будемо відвертими, так? Тому що ця комісія, ця конкурсна комісія, вона несе співвідповідальність за тих, кого вони обрали в керівники того чи іншого навчального закладу. І зараз депутатів обласної ради така можливість з'являється. І це для мене також великий позитив.
От наступне, я так зрозуміла зі слів доповідаючого, так, директору департаменту, наступна сесія буде розглядати наступний пакет, так, тому що там десь є неузгоджені питання, майнові, земельні і так далі, що не можуть переймати повністю у комунальну власність. Що до наступної сесії ви як депутат чи ваші колеги, що ви будете робити, щоб у вас була повна картина з тими закладами, які ви вже взяли у комунальну власність, і з тими, за які будете голосувати на наступну сесію?
Дивіться, насправді я думаю, що на наступну сесію цього не буде, тому що це значно довший процес. Я думаю, що пан Андрій Білоус, коли говорив, не говорив конкретно про наступну сесію, тому що насправді це є великий масив роботи з документами та і з місцевим самоврядуванням співпраці, бо це тільки земельні питання треба всі узгодити, бо цей майнові комплекси можна передавати на баланс виключно тоді, коли там немає жодних проблем. Тому я думаю, що це наступну сесію не буде точно. Хоча, ну, можу помилятися, але знову ж таки суб'єктивна думка. Звичайно, після сьогоднішньої сесії, взагалі, в контексті всіх подій, які відбувалися, я Перше, хочу нарешті отримати відповідь на свій запит, який я писав, і в тому запиті отримати вже якусь розлогу відповідь, по-перше, по стратегії, бо я сьогодні знову ж таки питався, по-друге, по плану дій, по-третє, як ми, як знову ж таки, балансоутримувачі, ті люди, той орган, який тримає на своєму балансі цей заклад, перевіряємо хід розвитку цієї стратегії. Бо одна справа сказати, що в нас є стратегія, друга справа сказати, що ми цю стратегію виконуємо, а третя справа перевірити, як ця стратегія насправді в житті виконується, чи є ефективність в цьому, так як це є в звичайному бізнесі, так, коли керівник перевіряє, ну, говорять всі, що роблять ефективно і добре, але є ключові точки перевірки ефективності того чи іншого підприємства. І, відповідно, це також треба перевіряти. Тому я особисто тримаю це питання на особистому контролі, переймаюся ним, дивлюся, даю запитання і насправді вболіваю, щоб це питання рухалося. Я противник того, щоб були конфронтації, я противник того, щоб був отакий певний розбрат. Зрештою, я сьогодні голосував разом з колегами, на жаль, ця поправка не пройшла, про компромісну правку, щоб надати місту Львів, якщо ми говоримо про заклади в межах міста, тому що ми сьогодні приймали 18 закладів, 9 місцевих і 9 обласних. Ми зараз більше заакцентували увагу на місцевих, але насправді їх було 18 закладів. І це теж питання: не голосувати за місцеві, то означає не голосувати за ці.
Ну так.
Та? Тобто питання було 18 в комплексі, їх ніхто не розділяв, ми окремо не голосували по кожному з закладів. Це теж одне з питань, ну, самого питання, формулювання цього питання. Але правка звучала таким чином, щоб дати можливість місту Львів дати своїх представників в конкурсну комісію для того, щоб вони також впливали на вибір тих керівників цих закладів, які мають бути. І я вважаю, що це правильно. Я голосував за цю правку. На жаль, вона не набрала голосів в залі, але я вважаю, якщо місто знаходиться, в місті знаходиться цей заклад, департамент освіти міста активну участь приймав в розвитку цих закладів, мають хороші напрацювання, то чому їм не дати можливість впливати на цих, на обрання? Ну, для мене це, тут же була політика, на цей випадок, мені здається, що тут була політика. Тому станом на зараз.
Так, зараз.